Силовий сценарій неприпустимий, і силове керівництво українського уряду і влади, і міністр внутрішніх справ, і СБУ чітко заявили: право на застосування сили має виключно держава. Щодо фальсифікацій чи не фальсифікацій виборів, є тільки одна інституція, яка може визнати, що вибори проведені незаконно – суд. Тому 38 з 39 уже сьогодні повинні підготуватись до того, щоб вітати нового переможця. І всі повинні кандидати усвідомити свою відповідальність за чесність і прозорість виборів. Тому що чесні вибори – це майбутнє української європейської держави.
В попередні вибори президента соціологи давали менші цифри, ніж кандидати отримували потім на самих виборах. Як ви це пояснюєте і чи взагалі вірите самі в соцопитування?
Я вам зі свого політичного досвіду розповім. У 2012 році, як об'єднана опозиція, нам перед парламентськими виборами давали відсотків 15-16. В результаті ми виграли 26% і стали першою опозиційною силою. У 2014 році перед парламентськими виборами, мої політичні партії, яку я очолюю, давали 3-5%.
Та сама тенденція.
Ми виграли парламентські вибори, партія номер 1 – 22%. Тому чи вірю я в соціологію? Я вірю в тренди в соціологію. Так, їх треба спостерігати. Чи використовують окремі соціологічні компанії, окремі соціологічні дослідження для маніпуляцій? Однозначно. Сказати, за цього вже і так не голосують, тому не голосуйте, а цей, напевно, вирогідний переможець, тому до нього треба приєднуватись. В що я вірю? Я вірю в розум українського виборця. Я вірю в те, що кожна людина подумає, проаналізує, прийде і прийме правильний вибір. Я вірю в те, що в Україні пройдуть чесні, легітимні, визнані президентські вибори.